Доброго дня, слава Україні. Є така кобила на продаж, приїхав познімати. Кобила стоїть в стайні. Зараз запряжемо її.
Де ворога?
Кобила спокійна. Не кусає, не копає. Скільки їй років?
Я.
Кобилі п'ять років. Кобила робоча. А стоїть, то зараз о, що робить. Може, того візьми на траву десь і пасла, ні?
Вона хоче дуріти.
Ти її давно не запрягав, ні?
Ні, та дві неділі.
Дві неділі стоїть кобила.
Я вона лежить по.
Би зараз не писали люди, що кобила дурна. Кобила спокійна, все робоча. Просто зараз я так трошки він тільки вивів з стайні, зараз запряжем до воза. Покажу, як вона в возі йде. Кобилі п'ять років, якраз кобила така
Росії.
файна кобильчина така. А пес фляжку та його.
Ну, та вона. Три. Три. Забери від неї тут. Три. Я тут пробував на поєдинку, я не запрягав її.
Така кобила. То є, щоб люди знали, Тернопільська область, Підгаєцький район, село Носів. Яка ціна такої кобили?
Договірно.
Ціна договірна, так?
Так.
Ну, то, то вже так, люди дзвонять.
Так, то тут дзвонили, то будуть. Хто буде купував, тому буде.
Ну, менше, я думаю, двадцять п'ять не буде.
Ні, ні.
Ну, кобила файна, все. От така кобільчина на продаж. Кобилі п'ять років, то якраз така, вона не жеребна, ні?
Ні. Її треба пускати до лагеря, але.
Та хто би хотів, то си може спарувати, кобила здорова.
Так, але то треба до такої людини молодої, вона востра.
Востра кобила.
Так, так, вона.
Любить трохи в... файно йти. В остро возі.
Не треба ні батога до неї нічого, всі поїхав.
О, зараз запряжемо, проїдемося. Нині якраз новий рік, перше січня, попробуємо так. От така кобила. Що, підеш і будеш запрягав?
Так, так. Я там пробував запрягати.
Ну то йдемо.
На перший раз її, бо. Ну, на є.
У нас стоїть, а що зараз зима, роботи так нема, ні?
Яка робота? Є.
Тррр, і, є. Тррр. Так, то треба. Я кажу, то я її перший раз на поєдинку запрягаю. Йо!
Вона в парі ходила, кобила.
Парі зараз запрягаю без проблем.
Запряжаємо її зараз до одної. В одну кінку.
Є! Чекай, зараз кину.
Потримати тобі?
Е, вона не піде ні.
Там ті коні в стайні стоять, вона заглядає.
Тр. Є! Йо! Йо! Тр! Гоу! Тр! І. Йо! Гоу! Ну потримай, я одну ще.
Стій.
Я там я вийшов
Кобила не щуриться, нічого.
А вон був, нема, була там. Зараз підемо, підемо.
Така середня.
Вона не шкури ні не б'є, то нема проблем з нею.
Та видно, що кобила спокійна. Кобилі п'ять років, то трошки на пару, та?
Так, вона не одного. Ну вона зараз дійшла.
А ходила в парі.
Як дійшла, то дійшла всі.
Я кажу, як кінь спокійний, ходив в парі, то і буде ходив і сам. Якщо кінь дурнуватий, то
Будемо пробувати.
вчепив важке.
Так, так. Тр.
А ну, чекай, я сяду.
Тр. Тр.
Зараз би ми дай. Стій.
Марш! Йо!
Це що, під горб того, блядь?
Ну, то перша проба нині. На поєдинку.
А що вона йде? Як тягне? Добре тягне?
Ну, ну на що я тобі кажу, вона до неї батон ніц не треба, запріг і пішов. То перший раз, я зараз ми діло в горі тримає, що до чого. Вісьте.
Ну, а з пробуксовку йде.
Вісьте. Є ну вісь.
Якраз добре, кобила середня, для дому.
Зараз станем чорна, вона руша. Вісьте.
Любу роботу зробить.
Вісьте. В трошках вона ходить.
А,
Трррр. Тррр.
горб трохи.
Тррр. Йо. Вісь.
Йде, а чого блін?
Поїм до горів зараз розвернемо. Їдемо, де ми діли в дворі, тримає зараз. Щоб не вийти. Та все не проблем нема, вона ні не кусає, ні не копає, от вдома годує. Йо вісь.
Жінка коло неї ходить.
Так, вісь, так.
Та видно, що кобила добра. Не криво і нічого.
Не полошися. То віз на пару коней був, я не одного.
Ну, віз тяжкий. Хто би хотів, може собі спарувати. Що? Я добре.
Ну, зараз їду, то по колу дивиться, що там не виділи, як на дворі тримає. Болото, знаєш, я кінь не болото.
Та то, то, то капець болото, що воно колеса як наліпає.
Так.
Ну, болото слизько, розпустило, снігу нема, бляха.
Вісь там.
Така погода.
Не наривить кінь як батогом, бо другий раз кінь як батогом вдариш ногами скаче.
Ну, ну.
Проблем нема.
То не видно, але то трохи під горб.
Ну.
А розвертай то.
Зараз там їдемо, то по колу подивимося, як вона тримається, бо я там кам'яна дорога йде, знаєш.
Ага.
Я ще просто як тримаю, бо я то я самому не їздив, то все.
Вона в парі ходила, але десь як вона.
Я що тут я з лівого боку пар йде, так з правого.
Ну, то як вона ходила в парі, то сам, сама йде добре, то буде ходила.
Вісь та.
Така погода, можна пасти виганяти, бля.
Ну а як? Ну, там не, ну, не був Франківську, то не був я, ну так.
Снігу нема, морозу нема.
Вісь там я.
То така кобила на продаж. Хто захоче, дзвоніть, питайте. Ціна є договірна. Кобила здорова, все як має бути.
Я кажу, ні.
Не кашляє нічого.
Терапевт вона стоїть на воді і на, на сіні, я вівса їй не даю ні грама.
Ну.
Вісь.
То отакий, так як в Карпатах, які то горбиска.
Ну.
То на камері так не видно, але.
Я підтримую вісь.
Так. Трохи вітер може бути, не чути, що ми говоримо. Ми де ви? А може то во повертай, нас так далеко їхати?
Вісь.
Так? Там сильний горб.
Та кобила, ну, кобила робоча, спокійна, здорова, то що її? Любу роботу зробить, що великий кінь що зробить, що то саме, що малий зробить кінь. Та кобила середня, не, не велика і не маленька така. Ну, ну. Ну, але і жінка може коло неї ходити, бо вона є спокійна.
Сміло.
То, що в возі востро йде, а так то.
Мене три дні вдома не було, бо вона вона десять років буде.
Ага.
А,
То отакий горбиско, капець. То якби пішов з того горба, я не знаю. Лисив.
Тримає,
Тримає, ну, то на камері так не видно, а горб. І серйозно.
нормально тримає.
Тримає, тримає. В общем, кобила є робоча. Хто захоче, то позвони, договоритися. Ціна кобили є договірна. Ми не питали ціни, не, то його номер буде в описі. Вона досить файно тримає з горба, і вона в парі ходила.
Ну, я кажу.
Сама йде так само.
А в парі навіть так не хоче тримати, як сама тримає. В парі вона так не, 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 сама не, не так тримає, як в парі, як сама тримає.
Ну. Ну.
Ай. Ай. Я ж два тижні стоїть, я вже не їздив до болота, слабий.
Та так, зараз що, зараз роботи так нема, зараз ще світа вже вона носить. І знов буде стояла. До лісу зараз не їздиш.
Слабий,
Я отак само, я так заслабнув, що ледве вийшов. Я ж капець. Треба себе берегти, бо
я ж їй кажу.
я так себе долежав, що, що капець, що аж в лікарні відлежав.
Обід догори якраз на пару обід. Я зараз не додому поїду.
Ага.
Я забіг до себе возом, бо я не буду кожен день ходити.
Мами нема де її тримати?
Є, ну, але будуть всі білі зараз всі.
Ага, та що мами двоє коней, так?
Ну,
Ага.
що біла моя, то ще плюс іде, а червона, то я б її забіла. А в парі вона...
Ну, вона не хоче йти, хоче би ти коли летіти.
Так, так. Бо вона цілий час по чоботу в руку. То знову, щоб вона спокійно йшла, то... Ну, походила, то й пішла спокійно, вона йде.
Ну, ну.
Добре, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, кому подобається, не подобається, то таке всім не догодиш. Номер буде в описі, дзвоніть, ціна договірна. Всім дякую.